Це був непростий, а я б сказав, складний і дещо драматичний рік для життя нашої організації. І очевидно, що є потреба зробити якісь підсумки нашої роботи, визначитись, визначити ключові проблеми, які з'явилися у нас за цей рік діяльності, намітити шляхи розв'язання цих проблем для того, щоб наша організація прямувала і надалі. Я, щоб не забирати багато часу, підготував свій виступ на письмі, я спробую його зачитати, а потім буде можливість обмінятися думками. Минув рік, як відбувся дев'ятнадцятий великий збір ОУН, отже, можна зробити певні підсумки. Особливість цього року для ОУН полягає передусім у тому, що нам довелося діяти як в нових політичних обставинах, пов'язаних із результатами виборів до Верховної Ради, а також зі зміною керівництва ОУН, яке було зумовлено смертю голови ОУН Миколи Плав'юка. Почну з останнього. За рік, що минув, вдалося успішно поладнати всі необхідні формальності, що стосуються юридичного оформлення рішень дев'ятнадцятого Великого збору українських націоналістів, а також інших установ, що тісно співпрацюють з ОУН, зокрема Фундації імені Ольжича. На сьогодні ОУН та всі її складові, зокрема Фундація Ольжича, видавництво Олени Теліги, газета «Українське слово», журнал «Розбудова держави», інші установи активно працюють, а їхня діяльність легітимізована відповідними рішеннями Міністерства юстиції та Державної реєстраційної служби. Більше того, відчуваю, як активізується діяльність ОУН і, що важливо, на сході і півдні України. Не без участі ОУН у Луганську і Сімферополі виходять українські газети «Козацький, «Козацький край» і «Думка», на шпальтах яких пропагується ідея України як держави української нації. В Одесі ОУН разом з іншими націоналістичними організаціями відзначила сто двадцять п'яту річницю від дня народження одного із батьків українського націоналізму Миколи Міхновського. Пригадую, ще кілька років тому був в Одесі на презентації своїх книжок. На зустріч прийшли десятки людей. У цьому році величезна зала в центрі Одеса, Одеси була заповнена вщент. Сотні одеситів прийшли не тільки вшанувати пам'ять вірного сина України чи зустрітися з головою ОУН, як маніфестували свою українську позицію і готовність рішуче протидіяти будь-яким антиукраїнським силам, що час від часу піднімають голову в Одесі. У Львові, Зашкові та Каневі ми провели масштабні заходи із вшанування пам'яті першого голови ОУН полковника Коновальця. На заклик ОУН гідно відзначити пам'ять Коновальця відгукнулися практично усі націоналістичні партії і організації.
Відтепер у Львові діє громадський комітет, що його очолює провідник Львівської ОУН Олег Гринюк і який займається організацією і проведенням в Україні заходів, які б мали б донести до широкої громадськості правду про великого полковника. У Харкові за участі обласної організації відбувся круглий стіл «Національна ідентичність перед викликом глобалізації». У Києві нам вдалося притиснути місцеву владу і домогтися виділення коштів на пам'ятник Олені Телізі, який має постати у Бабиному Яру. Спротив цьому чиниться неймовірний, але завжди буде адекватна відповідь. Народний депутат України, заступник голови ОУН Павло Кириленко взяв під свій особли-, особистий контроль це питання. Свідомо у своїй діяльності ставимо наголос на гуманітарних проектах, адже лінія фронту у боротьбі за Україну сьогодні пролягає саме через душі українців. Нам силою нав'язують руський мір та подекуди у вигляді європейських стандартів хочуть причепити сумнівні, а то й ворожі під кутом зору Божої і людської моралі так звані цінності. Ми ж будемо усюди утверджувати свою правду, тобто українську і християнську. А тому у Львові наші структури домагаються встановлення і відкриття меморіальної дошки на честь відомого мецената Степана Федака, соратника полковників Коновальця та Мельника, який у свій час матеріально допомагав українським націоналістам. У цьому ж Львові хочемо гідно вшанувати пам'ять члена ОУН Миколи Лемика, який ліквідував радянського дипломата і в такий спосіб показав більшовицьким окупантам, що ОУН готова до відплатних акцій за Голодомор тридцять третього року. В Івано-Франківську ОУН знайшла порозуміння з місцевою владою щодо встановлення тут пам'ятника голові ОУН Андрію Мельнику. Поруч з пам'ятниками Євгену Коновальцю і Степанові Бандері цей пам'ятник символізуватиме єдність українського націоналістичного руху. У Житомирі ОУН домагається встановлення анотаційної дошки Олегу Ольжичу, яка вже була тут встановлена, але з невідомих причин зникла. Буквально вчора я тільки дізнався, що вже є відповідне рішення міської ради. У Шишаках, що на Полтавщині, ми включилися у боротьбу за будівництво храму для Української православної церкви Київського патріархату. У Києві на постійній основі діє вишкільний інститут «Школа ОУН», а Київська міська ОУН започаткувала серію заходів із вшанування героїв Української Народної Республіки. Можна розповідати про інші наші ініціативи, але й сказане ілюструє, що ОУН стоїть, не стоїть осторонь боротьби за утвердження цінностей, питомих саме для нашої нації. Посилилася присутність ОУН в мережі інтернет. Крім офіційного сайту, який безперебійно працює останні чотири роки, відкрилися сторінки Львівської і Житомирської ОУН, а також сайт газети «Українське слово». Але ми не тільки займалися гуманітарною політикою.
У цьому році ми відчули, що не можемо стояти осторонь політичних репресій, які ведуться проти активістів націоналістичних організацій. Так, ми хотіли звільнення Луценка і не погоджуємося з мотиваціями щодо ув'язнення Юлії Тимошенко, але не розуміємо наш, нашу опозицію, коли вона не хоче захищати інших політв'язнів. Тому тісно координуємо свою діяльність із Комітетом визволення політв'язнів, в рамках якого домагаємося негайного звільнення усіх політичних в'язнів. Радію, що колективним членом ОУН став науково-ідеологічний центр імені Дмитра Донцова, де зібрано фахівців, готових до інтелектуального протистояння руському міру та опрацювання питань, пов'язаних із адаптацією ідеології українського націоналізму до сучасних реалій. Налагоджено конструктивну співпрацю із фракцією націоналістів у Верховній Раді, що дало можливість започаткувати новий, до цього часу невластивий ОУН напрям роботи, а саме підготовку проєктів нормативно-правових актів, які можуть бути розглянуті в парламенті. Так, Київська міська організація ОУН підготувала і передала у фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода» законопроект про підтримку українського книговидавця та проект закону про правонаступництво України щодо Української Народної Республіки. При нагоді закликаю усіх долучитися до цієї роботи, адже у наших руках з'явився реальний механізм впливу на ситуацію в Україні, впровадження у реальне життя ідеологічних засад націоналізму. Декілька слів про наші політичні пріоритети. Так, ще на початку виборчої кампанії до Верховної Ради України ми підтримали Всеукраїнське об'єднання «Свобода», водночас виступили за створення у парламенті коаліції політичних сил в тому форматі, у якому вона існує тепер. При цьому керувалися не персональними симпатіями чи антипатіями, а програмами, з якими партії і кандидати йшли до влади. Про свій вибір не жаліємо і сьогодні. З-поміж існуючих політичних сил, представлених у парламенті, лише опозиційні у форматі «Свобода», «Батьківщина» і «Удар» обстоюють ідеологічні і політичні засади, правда, далеко не всі, що притаманні ОУН. Через це наша організація виступає за посилення і подальшу кристалізацію саме націоналістичної складової української політики. Досвід попередніх років, коли окремі політики закликали до об'єднання усіх з усіма, показує, показує, що це не дає результату. Навпаки, результат є там, де обстоюються чіткі принципи, конкретні ідеологічні пріоритети. Переконаний, що після того, як Всеукраїнське об'єднання «Свобода» закріпило за собою статус парламентської партії, настав час об'єднати так званий громадський сектор, адже в Україні націоналістичні організації діють, як правило, не скоординовано, а значить неефективно. Лише посилення сил націоналістів у парламенті і поза ним дасть можливість створити єдиний і потужний націоналістичний рух, посилити його вплив на внутрішню і зовнішню політику.
Скажімо, ОУН разом з іншими націоналістичними організаціями, зокрема Тризубом імені Степана Бандери, Центром імені Донцова і Комітетом визволення політв'язнів, виступила з різкою критикою польських шовіністичних організацій, які, використовуючи наближення сімдесятої річниці так званої Волинської трагедії, звинувачують ОУН і УПА у етнічних чистках, інших гріхах, які не підтверджуються історичними фактами. З аналогічними заявами виступили депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І тільки після цього в Україні і Польщі скресла крига, тобто потроху приходить розуміння, що справжнє українсько-польське примирення може наступити лише тоді, коли поважатимемо один одного. Цей непростий рік переконав мене і, думаю, всіх нас, що ОУН була і залишається включеною в активне суспільно-політичне життя України. І тепер тільки від нас залежить, яким буде її майбутнє. Одне лише зазначу, без ОУН, а точніше українського націоналізму, репрезентантом якого є ОУН, Україна навряд чи відбудеться як національна держава, про яку мріяли і за яку боролися наші попередники. Це такий коротенький підсумок, який я вважав за необхідне зробити сьогодні.